Всім привіт! В нас розпаковка паперових сюрпризів. І в нас три новиночки, але, на жаль, я знімала було відео, бо якось задовго не випускалися вони, і воно в мене не могло виставитись, так як воно пропало просто з телефону. Я його зняла, потім через два чи один день згадала про нього і все. І загубилося. Пропало. Колекція повертається в нас. Це вона так не називається, але це pompom purin. Це подруга доповнювала. Я трошки її ще наклеїла, і там ще робиться пакетики, тому що я забула їх доробити. Бо недавно закінчила нову колекцію. Чохли від бабусі, вони іменно від моєї бабусі. Їх я обводила, а вона вже їх розмальовувала, як хотіла. І малювала іменно малюнки на чохлі. Та колекція, яку я тільки пару годин тому закінчила. Ну, це колекція "Приготуй". Страва пише. Я б хотіла сказати колекція "Страва", але це "Приготуй". В нас цей пакетик піде останнім, тому що ви останнім пакетиком маєте дізнатися, ну, іменно яка це страва чи їжа. Давайте, вже, якщо в нас це в руках, то беремо ось таку яєчню. Ой, ну, як завжди. Закінчуємо колекцію рюкзачки. Pompom purin. Ми беремо цей більший. Гаррі Поттер друга серія, то всі зелені, бо я брала в минулому відео. Ну, яке не вийшло, на жаль. Рожевий. Давайте візьмемо пухляшка. Я взагалі не пам'ятаю, який, тому що я з уроками дуже довго сижу. Ну, мені треба урок зробити ДЗ, то все. Ой, додаткове, ото все. Це така якась нісенітниця. Давайте беремо pompom purin, тому що він у нас перший в каталозі. І нам були попались ось такі. Бо в минулому відео, ну, бо відео, яке не вийшло, повторюю, я відкривала два пакетики, так як їх було дуже багато. Ну, вони ще там, напевно, за кадром, я не впевнена. Так, давайте. Я вже навіть не пам'ятаю, це подруга щось пакувала, щось я. Це моя подруга запаковувала. Ось такий пуфік, і давайте ми його сюди наклеїмо.
До речі, моя подруга. Або навіть не будемо говорити про подругу, бо наша. Або чи давайте сюди навіть, ні. Краще сюди, як типу на коврик. Подругу в розпаковці нашу згадувати? Не треба згадувати. <laughs> Так, ёшкин кот, корівки. Не дивуйтеся, що я кажу ёшкин кот, я просто привикла так говорити. Все життя говорю. Йой. Закінчилось так, давайте вже тягнемо то геть від нас. Санріо закінчилися були. Здається, у нас була попалась. А, соточка. Рюкзаки закінчуємо. Де наші рюкзачки ось такі класні. А, що там лапки. Ми їх закінчили просто, але в мене одна та лапка загубилася і тут не виходить. Це печалька, я не всі поставила. Закінчуємо це місце. Я говорила, що ми сюди наклеїмо, але за кадром я думаю, ні, ну я наче це й загубила і думаю, що ну, я його загубила і то все. Тим більше, бачите, як воно відкривається. Ну, воно важко відкривається, бо я якось не так робила. І у нас тут, до речі, ось так. Ось такі лимончики. Мені здається, що це типа як очі і ще щось. А це як лапка. Мені наче так навіть качечка виглядає. Отак. Наклеїмо, воно буде дуже стирчати, але що вже поробиш? Чохли від Дарини закінчили. О, до речі, я переставила. Гаррі Поттер друга серія. Беремо. Як же легко Дарина зробила цю відкривашку. Пам'ятаєте, які в мене були відкривашки, от, щоб отак відірвати? Це, здається, було з грошима Санріо. Точно, гроші Сан... Ну нічого. Ну, все нормально, життя не закінчується. Ну, нормально. Шарф Гріфіндор, здається. Я в тому не розбираюся остаточно, але здається, що він. Я дивлюся через це на телефон.
На жаль, вибачаю, що видно цей боксик, бо просто в мене такі справи, то що я не маю ніяких штативів. Я маю один таку тримачку, але я не знаю, куди її покласти. Ну, куди, до чого вона приклеїться, то все. Так, давайте. Ну, давайте тоді сюди, як воно не захотіло, так ви бачили, куди я клеїла, і воно посунулося. Ну, колекція від чохли від бабусі. Такий чохли був один від бабусі, ще два є. Ляшка. Як мене дістав той ніс, я просто не послухала маму. Не повторюйте моїх помилок, слухайте батьків і. Ну, не то, що не послухала, а завжди мама говорила: відкривай, бери шалик, хомутик, ото все, а я не взяла. Отак. Я швидко його запхала, не сказала мамі, і все, застудилась. Ось такий з овочами. Ну, це геніально, я вам кажу, було. Що ще бабусі малювати квіточки і овочі, і ще, ой, ще щось. Приготуй! Ура! Страва для номер 4. Як ви бачите, я зробила таку відкривашку. Якось, ой, легко відкривається. Вибачте за посторонні звуки такі. До речі, мало бути взагалі більше колекцій, але в мене дуже вийшло. <gasps> Це що? Це сіль. Що ж можна зробити з сіллю? Все. Так, зараз дивимось. Ага, два. Номер 2. Куди номер 2? Сюди. До речі, я вважаю, то і я не то, що вважаю, а хочу вам сказати, то, що якщо ви бачите, що мої відео довго не виходять, це в мене просто немає часу, тому що я в школі цілими днями і приїжджаю додому взагалі ввечері. Не через, ну, вдома тільки ввечері, тому що я ще після школи йду до бабусі. Ось так, і в мене не виходить знімати швидше відео. Хіба що на вихідних, і то на вихідних мені треба поприбирати, помити голову, бо я зазвичай, в мене волосся жирніє пізніше. І ну, так. І всім па-па.